Друзі, вітаю! Досаджуємо сьогодні оцей стелаж цибулею. В принципі, думаю, на цьому ми й завершимо наш процес вирощування. Тут у нас п'ять з половиною квадратних метрів. Цієї цибулі нам вистачить і на Новий рік, і після Нового року, я думаю, на весь січень місяць. Ці от стелажі у нас будуть в цьому році пустувати. Ну, просто вже немає того ентузіазму, який був раніше. Вже не хочеться вирощувати її там півроку, аж до квітня місяця. Тому зараз цибулю перебираємо і от в сітки будемо реалізовувати її ріпкою. Тут у нас трохи менша, там є більша у нас цибулька. Вся досить гарна, ну тобто вона ідеальна. І того в нас в цьому році виходить раніше, якщо в нас було лише сама зелень на продаж, то в цьому році вже в нас і ріпка буде, вже в нас і сіянка була. Сіянка досить гарно, до речі, пішла в цьому році. Часничок. В общем, потроху розвиваємось, будемо далі масштабувати, тому не сидимо на місці.